Щойно журналісти довели. Леонід Черновецький висадився у Ізраїлі. Я не даю не дається. І от вже мер усіх киян має повертатися до Києва. Особиста прибиральниця покликала Леоніда Черновецького у генеральну прокуратуру. Причетними до цього злочину вона вважає. Леоніда Чорновецька. Вона довго мовчала і тільки для 1+,1 плюс погодилася розповісти свою неймовірну історію. У мене є основи підозрювати І Чорновецькава. Двоповерхова халупа далеко за Києвом. Здравствуйте. Здравствуйте. Заходите. Саме тут ледь зводить кінці з кінцями Покоївка Чорновецького. Давайте я вам. Давайте я Що ви будете пити? Чай, кофе? Давайте кофе. Ну, давайте. Я хочу рассказать о своем муже. На початку 90-х її чоловік був успішним бізнесменом. У мене муж був дуже образований і умний чоловік. Це Кройтер Степан Степанович. Він відкрив свою компанію, страхову компанію. Компанія називалась Кройтер і компанія. Він доволі був такий, на той час був успішним чоловіком, і не бідним, багатим. И у него было четыре дочерних фирмы, у него был торговый дом. Степан Кройтор даже хотел баллотироваться в Верховную Раду. Автобиография, когда он баллотировался в народные депутаты Украины. На то время он уже имел свой капитал, он даже за свой капитал хотел баллотироваться. Але больше за усе человек Аллы мріяв про банк. У них были разговоры, что у них уже достаточно капитала, чтобы нужно открыть свой банк. Я это знала, и он готовил ряд документов для открытия банка. В той же час у Києві підіймався іще один цікавий бізнесмен – Леонід Черновецький. Це були роки громадних можливостей, ну, воровських в основному, потому что чистого бизнеса тогда не было. На кухні ми сиділи за чашкою кофе, і він сказав, що Правексбанк – это мой банк. Вот эту фразу я точно пам'ятаю і сказав, що э, стерегайся Черновецького і його людей, але переконує саме її чоловік заснував правексбанк. банк. Я точно знаю, что мой муж был основателем и учредителем Правых банка. И все деньги, которые были у него, его его капитал весь был переведен в Правых банк. Одразу после этого у rodziny Фролової почались великі проблеми. Однажды приходили бандиты в дом. Это был вечер, это был выходной, мы были дома, и вдруг позвонили в дверь. Он открыл, они зашли. Вот был такой серьезный разговор, то есть мы с дочкой были по комнатам рассажены, а они оставались на кухне, и тогда они издевались над мужем, это видела дочка, потому что комната была с кухней напротив, она это видела. Они угрожали еще дочкой, ему тоже, что, что она ходит в школу, ты, мол, не боишься, что с твоей дочкой что-то может случиться. Они, допустим, ставили чайник, кипяток, І підносили на п'єво голові Алла Фролова програла усі суди Черновецькому. Але жінка і досі не втрачає надію шокувати правоохоронну систему. Я хочу найти своего мужа, Я хочу знать причину. Я хочу знати, що произошло. Человека нет 15 лет, Я жду його всі ці годы. Усі неймовірні подробиці цієї трагічної історії. Дивіться завтра о 22.20 в українських сенсаціях. А також не пропустіть, ми першими покажемо нову родину Черновецького. Якщо можливо, вас можна живе.